Уже традиційно двадцять першого лютого, починаючи з двохтисячного року, українці разом із усім світом відзначають Міжнародний день рідної мови. Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН», мешканці Сумщини добре володіють державною мовою і шанують її. Зазначають, що з початком Великої війни переважна більшість земляків перейшла на спілкування виключно українською, бо не годиться говорити мовою російських терористів.
Обов'язково, тому що ми нація, ми єдине ціле, ми маємо спілкуватися рідною мовою. Це родина, це країна, це життя.
Це рідна мова. Це те, що було до мене зверталися так батьки, діти. Це рідну мову можна ніяк не можна забути. Можна забути запах рути м'яти, але рідну мову ти мусиш пам'ятати обов'язково. Я думаю, важливо, тому що зараз такі складні часи війни, і треба якомога, щоб більше людей переходило на українську, і щоб поменше було російської в побуті.
Ну, я вважаю, що так потрібно. Чому? Тому що це наша ненька Україна, як би сказати. І будемо намагатися <laughs> розмовляти. У нас суржик тут, а ну, будемо все робити для цього. Насамперед, це доказує те, що ми її діти. І повинні розмовляти як до матері. Так? Так само і на українській мові.
Ну, рідна мова наша. Мова наших дідів, прадідів. І за мову вбивають, якщо ви це не, не знаєте. Ну, ви поцікавтесь, що робляться, що робиться на окупованих територіях. Перше, що роблять, це змінюють назви вулиць. Правильно? Змінюють назви міст. Так, мабуть, ж і нам потрібно так поступати.
Важливо дуже, тому що це наша нація, українці ми і повинні балакати на українській мові. Це наша як Д Н К. О!
Тут інша проблема. А що буде, е, значить, взамін російської мови? Треба якусь другу мову, крім англійської і так далі. От, знаєте, у мене виникла ідея, така давно вже виникла. Я народився в Білій Церкві, правобережній Україні, що замість російської треба викладати польську. Незважаючи на ті обставини, які зараз ми маємо на кордоні. Там маргінали. Маргінали. Основний народ польський, я сам не поляк, я українець, наполовину, наполовину росіянин, але народився в Білій Церкві. Мені здається, треба все-таки дружити з поляками. Бо коли приїжджаєш в Польщу, то дивишся у книгарнях дуже багато книг, присвячених історії України в Польщі, писаних польськими письменниками, істориками і так далі, філософами. А у нас Ніколи не знайдеш інформацію про Польщу, хоча українська мова тодішня і сучасна, вона відрізняється. Вона була дуже русифікована у радянські часи. Так от треба. Звичайно, безумовно, треба. Все-таки на пов-, в побуті краще розмовляти українською мовою. Просто, ви знаєте, є люди, їх багато, які думають російською все ж таки. На жаль, перед вами людина, мені шістдесят чотири роки без одного місяця. Ну, також це є. Хоча я викладаю українською, хоча я спілкуюсь і так далі. А це є, бо це з дитинства. Це від спілкування з батьком, там російський садок був. Розумієте, це неізбіжно. Тому, напевне, наступні от ваші покоління, вони більш до цього будуть уже емпатичні. Саме до, навіть коли ти думаєш українською мовою, отак.
Я вважаю, що так, я завжди користуюся українською після двадцять четвертого лютого. Раніше я говорила російською, але потім я зрозуміла важливість мови і перейшла на українську. Це моя рідна мова, і я ось говорю українською, я вже не задумуюся над тим, як мені говорити, я просто розмовляю.
Така мовна солідарність під час війни вкотре доводить, що українська лише розквітає, стає більш могутнішою і лунає далеко за межами нашої країни. Саме тому у ворога немає жодних шансів на перемогу.